Добрий день всім! І сьогодні у нас така чудова погода, хочу вам показати. Ой, такий чудовий дощик, дивіться, який класний. Капає. Вон уже там цибулька проросла. Дивіться, на городі вже дерева, груші скоро зацвітуть. Абрикоси вже цвітуть повним ходом. Алича, от дивіться, яка гарна алича. Красуня, яка цвіте. Ой, якийсь релакс. Нереальний. От, дощик який класний, можна спостерігати. Яка краса, да? З кицькою спостерігаємо за такою гарною погодою. Да, кицюньки теж подобається. Класна яка погода. Дощик капає, да, кицюнька? Кицюні подобається на вулиці. Вони не дуже їй подобається. Да, моя ти хороша. Он який. Ой, кицюнька, смотри, дивись, не впади. Не впади, бачиш, там високо. Мій котик. Ой, кицюнчик. Треба тримати її, бо я боюсь, щоб не випала ще. Кицюня, сиди, сиди. Он який дощ. Трошки вам релакса познімаю. Така красота. Нереально. Дощик хоч нормальний піде, хоч порозпускаються дерева, вон вже які бруньки набубнявилися. Вон які бруньки. Яка красота, красота. Нереально, да, кицюнчик? Кіцьки подобається, така погода класна, така чудова весна. Треба піти погуляти з нею десь на вуличці. Кіцюнчиком вивести подихати на вуличку кіцюню. Все, всім чудового дня. Пишіть, яка погода у вас, чи є у вас дощик. От у нас який класний дощ. Зараз все ще більше розквітне. Вон затягнуте, правда, небо. Такий фронт іде. Все, всім гарного дня. Пока-пока, до зустрічі.